Там жінка спала, а тут я, дві кроваті було. І вона тут оце упала, я її витягував. А син був оце тут вбитий, лежав.
Микола Мелешко – житель села Золоті Пруди Донецької області. У червні 2025 року в його будинок влучив російський дрон «Шахед». Сталося це вночі, коли всі спали.
Отут жінка, я витягнув її був, воно тут ось завалу повно. І вона впала головою, вдарилася. Ну, нас обох на скоро відвезли в Краматоровку, вона у 12-й палаті, я в 11-й. Врач приходить, каже, жінка. А я не мог не встати, весь перебинтований. Ото такі хлопці діла.
Микола у свої майже 76 років залишився сам.
Остався я сиротою, нікому не треба. 76 мені год буде 10 мая. Все горіло, тепер вже хотіло. Це руки не роблять. Ну, я сам оце дровця принесу там. Там медикаменти лежать, я стираюся, це ночами не сплю, це все пече.
Будинок згорів, вціліли тільки кілька стін. Спочатку Миколі довелося жити в гаражі.
Я жив у гаражі 3 місяці вдома. У мене рани були, мені дали перину, подушку, одіяло, і я тут в «Жигулях» 3 місяці.
Потім із вцілілих стін місцева чиновниця допомогла чоловікові зробити одну кімнатку. Її Микола опалює дровами, які сам назбирав.
У мене є і шампуні, все є. Це я вчора насобирав дощової водички, сьогодні буду. Мене сусідка підстригла. Покупаю, ну і в тазику обмиюся, так ніде мені.
Хоча, як запевняє Микола, до російської атаки його будинок був найкращим у селі.
Оце тут була в мене баня. Ванна тут стояла, тут во машинка стиральна. Все по-новому Віталька з кумом делали. Все було, все, ну, я покупляв, от Івана мого. Все. Ну, нема нічого. І оце сина тут во, блядь, убила, сука. Нема нічого, не підвала. А ми б якби знали, заховалися б на городі, блядь, ну, ні, ніхто ж не знав, що таке було. І це о, зараза залетіла. Я її руки не беру, воно мені.
Облаштовувати побут допомагав син.
Оце бачите, що з моєї хати.
А що жінки, сина нема.
Син воював, кілька разів був поранений. Після чергової бойової травми, згадує Микола, не відпустив сина назад до армії.
Йому ще 7 операцій делали. Ліва сторона, він ночами не спав, кричав. Короче, хорошого нічого не сталося. Хто мене пустив, я його дома то був. Там опять забрали. А по третій чи четвертий раз кажу, будь дома, і то так вийшло ж.
Чоловік підозрює, що удар безпілотників хтось навів. Вдень чи вночі трапилося?
Уночі десь без 23, наверно. Це така хня. Оце якраз отон хата, от бачите. Тут, ну тут і заказ був такий, що їхній син безвісті пропавший. Зятю ногу одірвало. І на них прийшов прицел, на мій. І ця молодиця, що, ну, вона як хати воякам роздавала, ну, де жилье. І то її он розбита хата. Ну ті живі осталися, а ми оце пострадали, немає сина.
У кімнатці Миколи на підвіконні стоїть радіоприймач, але чоловік не хоче його вмикати. Коли грає музика, каже, що стає дуже сумно. Так само і коли слухає новини.
Нам треба мир, нам треба робочі міста, нам треба, щоб дітки родилися, училися, щоб була медицина безплатна. Я цього хочу, я мира хочу, якби був би мир. От к чому оце? От, так це ж скільки вже хлопців полягло.
Несподівано в небі загудів російський ударний дрон.
Вже летить.
Летить, да.
Ну, оце умний, хоч той Путін оце. Що ти робиш? Ну от на що ви це отаке от пускаєте чепуху? Хоч тільки загудів, іду на город, стану й стою. Воно ж холодно, морози.
Це
Руки регожі.
на городі ховаєтеся?
Да. Ну, от після прильоту я боюся.
До Миколи підбігає собака. Він її, як і чимало котів, прихистив у своїй кімнатці.
Оце мій хазяїн. Джек, іди до діда, йди до діда, йди до діда. Я тут от проживаю, 5 котів у мене. Собачка ще десь бігає, ну поприставала все, мені жалко його, що куди мені діватися? Ходю на кладбище, ну а що толку? І саме, як вовк виглянув, то вікно виглянув, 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 виглянув.
Кому я? Я нікому не надо. Я не можу тут, понимаете, от вийду. Везде дивлюся, це ж тут сказано, все бралося, він і жінка, все ми делали вместе.
Коли ми прощалися з Миколою, він сказав, що шукає сім'ю, яка могла б прийняти його хоча б ненадовго.
Трудно, хлопці, трудно. Я якби, щоб така сім'я попалася, щоб мене, ну як узяли. Я б і сторожував, і допомагав, я і мітьолки делав.
Це допомогло б, пояснює, хоч трохи пережити трагедію. А так, каже, як тільки вийде у двір, і все нагадує про сім'ю. І здається, що ось-ось за рогу вийдуть живі син і дружина. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.